Добрий день, середа, у нас хурделиця, ми на роботу. Але, друзі, зранку кілька слів. Учора в стрімі, в одному із стрімів прозвучало таке запитання: що буде, якщо раптом відключать ютюб? Як ми будемо спілкуватися? Ви знаєте, трішки змусило задуматись запитання. І зараз біжу і хочеться сказати: Житомир, Київ, Полтава, Рівне, Львів, Одеса, Крим, Казахстан, Білорусь, Канада, Італія. Як ми будемо спілкуватися раптом що? Мені тепер уже сьогодні навіть уявити це важко. Тому я бажаю усім гарного робочого дня, бажаю миру, а ще бажаю, щоб наше спілкування... Добрий ранок! Щоб наше спілкування продовжувалось і тільки міцніло. І це ще я назвала далеко не всю географію нашого спілкування. Це так тільки що спало ось швиденько. А нас насправді набагато більше. І коли часи складні, то спілкування і підтримка важать дуже багато. Тому, друзі, гарного настрою, перемоги, миру, гарного робочого дня.